Всім привіт, я Андрій Попик, і сьогодні ми знову зробимо огляд того, що відбувається у світі важливо. І одне з найважливіших подій, які зараз відбуваються для України, це вибори в Румунії. Власне, сьогодні проходить перший тур виборів в Румунії. Ми пам'ятаємо, що перед цим результат першого туру, де виграв, ну, в першому турі взяв перемогу проросійський кандидат Келін Джорджеску, був анульований, були визнані зв'язки цього кандидата з Росією, проти нього була порушена кримінальна справа за фінансування за кордоном, і, власне, його не допустили до повторних виборів, але, але є, якось бачимо, сьогодні проходять вибори, і його поплічник, інший кандидат, євроскептик, такий він проросійський, <coughs> Джордж Сімон, має шанси потрапити в другий тур і має шанси стати президентом Румунії. Це дуже-дуже небезпечно для України. Чому? Тому що Росія фінансує вибори в європейських країнах величезні-величезні кошти. І, власне, ми бачимо ручні собачки Росії в Словаччині Фіцо, в Угорщині Орбан. Ми бачимо, що Росія хотіла в Молдові, да, помістити Маю Санду і поставити свого кандидата. І те саме зараз відбувається в Румунії. Тобто ми бачимо, що Росія хоче навколо України сформувати пояс не лояльних до України, а лояльних до Росії режимів. І те, що, скажімо, ми бачимо, Росії в дечому вдається, тому що Орбан, Фіцо виступають дестабілізаційним чинником для Європейського Союзу, виступають е, каменем спотикання на шляху до запровадження російських санкцій, на шляху до різної допомоги Україні. І, власне, як ми бачимо, ось ця публіка має брати участь в параді дев'ятого травня. Позавчора там Фіцо був злякався, але сьогодні він подав голос. Подав голос, що безпека учасників параду в Москві є справою Росії. Це відповідь на те, що Зеленський заявив, що він не гарантує безпеку лідерів держав на параді дев'ятого травня, який є військовою акцією. От, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо розкритикував президента України Володимира Зеленського за слова про те, що Україна не може забезпечити безпеку політиків, які братимуть участь у святкуванні дев'ятого травня в Москві. От, блін, реально, якби десь, коротше, літачок з цим Фіцо впав в Тверській області, я би був просто радий. Реально, якщо оцей Фіцо, Орбан чи інший якийсь е, чудик, який приїде на е, святкування дев'ятого травня е, до російської столиці, стане двохсотим, я алкоголь не вживаю, но келих якогось такого гарного квасу або гарного такого карпатського чайочку я би випив за його <laughs> здрав'я і упокой.
І от він, Фіцо заявив, що своїми коментарями президент Зеленський погрожує главам держав та прем'єр-міністрам країн, де проживають мільйони людей, і що так не робиться. Слухай, ти, Фіцо, твій хазяїн кремлівський Путін, і він не то що погрожує, він вбиває. Він вбиває мільйони людей, він погрожує всьому світу ядерною зброєю, і ти не відкриваєш проти нього рот, тому що ти ручний песик кремлівського режиму. Це треба прямо казати. Може, нашим дипломатам не дозволяє дипломатичний етикет так казати, але треба нам, громадянам, правду казати. Да? Фіцо – песик кремлівського режиму, Орбан – песик кремлівського режиму. От. Я відкидаю такі погрози з міркувань безпеки. Я повністю поважаю те, що безпека учасників є внутрішньою справою Російської Федерації. Але якщо пан Зеленський вважає, що вигуки змусять іноземні делегації не приїхати, то він глибоко помиляється. Але я мусив висловити своє засудження такого способу висловлювання, сказав Фіцо. Але, альо, дев'яте травня, типа свято перемоги, але ж Словаччина під час Другої світової це був союзник Гітлера фактично. І що ми бачимо? Що всі ці Орбан, да, Угорщина теж була союзником Гітлера, окупаційні війська угорські були на території України. М-м, якби доволі цікава річ. Ті, хто співпрацювали, не то що співпрацювали, а були реально союзниками гітлерівської Німеччини, нам, українцям, будуть розказувати тут про якихось злих бандерівців, про націоналізм і так далі. Ми боролись за власну державу на власній території. Ми відстоюємо проти Росії життя нашого народу на нашій території. Ви відкриваєте рота проти тих мільйонів, яких знищує російська держава. О, Фіцо пише, це велика неповага, коли хтось в країні, яка мала найбільший внесок у перемогу над фашизмом і понесла абсолютно найбільші жертви, які ми можемо собі уявити, каже, ну святкуйте. Алло, алло, Фіцо, не Російська Федерація е, зробила внесок у перемогу над фашизмом, да, якщо вже так, а Радянський Союз, в склад якого входили Україна, Білорусь, Казахстан і так далі. Якщо ти би приїхав в кожне українське село, ти би побачив, скільки українських людей поклала радянська влада на штурми е, німецьких позицій в кожному українському селі. Кожному. Не Російська Федерація, а Україна, Білорусь понесла величезні-величезні втрати і доклала величезних-величезних зусиль ціною своїх життів, які московські керівники кидали як м'ясо на штурми, для того, щоб ваш фашистський режим в Словаччині скинути.
Ой, блін, ми живемо, знаєте, в світі, в світі якогось сюрреалізму, коли ті, хто... Блін, реально, дивись, Радянський Союз був до тридцять першого, до сорок першого року союзником Німеччини. Угорщина була союзником Німеччини, Словаччина була союзником Німеччини. І ці всі люди зараз збираються і нам, українцям, да, розказують якісь басні. Це якийсь просто сюрреалізм. Я іноді думаю, що світ не то, що з'їхав з глузду, а світ – це якесь гумористичне шоу, де сидить якийсь режисер і нами, як фігурками, просто, а давайте ми зараз такий прикол зробимо, а давайте такий, ну ні, ну це вже взагалі дурний сюжет, але він відбувається. Отак комусь сказати, що в сорок п'ятому, ну, в сорок п'ятому році сказати, що через, скільки це виходить, через вісімдесят років, да, угорці і словаки будуть святкувати <laughs> на Червоній площі, це дико. Російська співачка, про яку ми казали, Крістіна Орбакайте, ця доця Пугачової, якій в Латвії заборонили виступи, її і Бреговичу, вона збирається судитись з Латвією. І подивіться, оце моя улюблена, улюблена цинічна російська е, мистецька шарманка. Дивіться. Значить, співачка написала, що латвійська заборона не просто рішення проти артиста, але й порушення міжнародних норм і принципів, на яких будується сучасний світ. Слухай, те, що твоя країна, Росія, вбиває українців, бомбить і знищує цілі міста, для тебе це не є порушенням міжнародних норм і принципів. Ти нормально сидиш там, да? Ти нормально працюєш, платиш податки в Російській Федерації, цілуєш дупи цим олігархам різним російським і чиновникам на корпоративах. А тут, коли тобі заборонили в'їзд в цивілізований світ, для того, щоб там ти проводила свої проросійські концерти, да? То для тебе це порушення міжнародних норм і принципів, на яких будується сучасний світ. Жоден росіянин не повинен зараз відкривати рот про порушення іншими країнами міжнародних норм і принципів. Да? Поки Росія вбиває українців і інших е, людей, це неприпустимо вам, росіянам, щось взагалі вякати. О, вона сказала, о, я все життя присвятила сцені, моя творчість поза політикою, моя улюблена шарманка цих всіх пропагандистів. Творчість поза політикою. Да? Я ніколи не підтримувала і не брала участь в політичних конфліктах. Я завжди говорила мовою музики, театру і мистецтва, заявила Орбакайте. Вона сказала, що мистецтво не знає кордонів, а музика – це не зброя. Ось це завжди, коли Росія хоче прийти кудись, вона починає казати, це не політика, музика поза цим, музика – це не зброя, це просто Пушкін, це просто Достоєвський, це просто Орбакайте, вона просто поспіває.
Але е, сказати публічно, що е, війна проти України – це погано, вона не робить. Вона мовчазною своєю бездіяльністю підтримує знищення українських міст. Вона підтримує знищення українських людей. І чому вона повинна в державах цивілізованого світу виступати? Хай виступає в Рязані. О, я не маю наміру здаватись і буду відстоювати своє право в судовому порядку, виступати перед своєю аудиторією. Це питання не тільки особистої справедливості, але й принципу. У мистецтва не повинно бути кордонів. Да? Це каже ця Орбакайте. Якщо у мистецтва не повинно бути кордонів, то чому в твоїй Російській Федерації забороняють інших митців, які є політично неугодними для Російської Федерації, в тому числі і українських? Тому давайте, е, Крістіночка Орбакайте, ми вам скажемо, знаєте, чия би корова мичала, а ваша би заткнулась. Так. Отак вони. Немає, немає ніякої Латвія молодці. Жодних виступів цих російських співаків на своїй території не повинно бути. А в той час, а, Орбан, так, що Орбан, я про Фіцо сказав, про Орбана, тут собі закладочки зробив. Орбан теж подав, шавочка Кремля Орбан подав голос і сказав, президент у Києві не вирішує, що думає угорський народ. Це він відреагував на критику з боку президента Володимира Зеленського, який звинуватив угорського прем'єра через блокаду вступу України в Є С. Я взагалі вважаю, що перед Є С треба поставити питання. Якщо е, Угорщині так не подобається Європейський Союз, там так погано, там все ж так е, не дає суверенітет Угорщині, то давайте ми Угорщину виключимо з е, цього Є С, а Україна собі нормально вступить. Наприклад, британцям не захотілося бути в Є С, зробили Брексіт, вийшли. Угорці, якщо вам так не подобається Європейський Союз, так не нийте, вийдіть з нього. Проведіть референдум раз, два і все. Закрили, живіть там ізоляцію, а ми, українці, зайдемо в Європейський Союз. І е, шавочки Кремля ще будуть ставити нам на дорозі в Євросоюз дуже і дуже багато перешкод. На жаль, бачите, проблема Євросоюзу в тому, що ось ці нові, е, скажімо, країни пропутінськ-, з пропутінськими режимами можуть тепер блокувати, блокувати вступ в Євросоюз інших нових членів, тому що вступ в Є С, скажімо, потребує погодження всіх членів Є С. Я думаю, що Європейський Союз чекає переформатування і ось цю норму про абсолютний консенсус буде прибрано. Інакше Європейський Союз зайде в тупик. І, власне, Поки ось ці всі злодії кремлівські виправдовують, скажімо, путінський режим, Росія знищує Україну. От, бачите, сьогодні Росія знищила депо та відділення нової пошти в Ізюмі. Нова пошта абсолютно цивільна організація. Але е, Росія цілеспрямовано лупить по відділенням нової пошти, порушуючи е, цивільну логістику України. Це є військовий злочин, але чомусь ці Фіцо і Орбани просто мовчать, просто мовчать. Роблять вигляд, що цього не відбувається. Тому що вони, скажімо, розмова з ними має бути пряма. Ви шавочки Кремля. Ви шавочки Кремля. Ви шавки Кремля. І от Росія обстріляла в, на Оболоні в Києві торговий центр Dreamtown. Теж військовий об'єкт. Да? Там, скоріш за все, знов зроблять, що там бази НАТО, натовські найомники і так далі було. Але ми бачимо, що Росія наносила по Кривому Рогу, по дитячому майданчику удари, по Сумах, по центру міста, по Києву, по, Дні, по Дніпру, по Нікополю, по іншим. Так? І всі-всі-всі ось ці, якщо зібрати удари по мирних українських локаціях за всі роки, то виявиться, що ось ці ні Орбани, ні Фіцо жодному, жодному разі не висловлювали занепокоєння навіть. Вони роблять вигляд, що цього немає. Тому я не знаю, як там на рівні державних чиновників, дипломатія, не дипломатія, але українці і українські громадські організації, політичні партії повинні дуже жорстко ставити на місце цих всіх Фіцо, Орбанів і так далі. Чесно кажучи, я розумію, що є таке поняття, як імунітет голів держав, але скоро, ще півроку, рік, і ми дійдемо до того, що, скажімо, двохсотий Орбан – це є інтерес Росії і це є законна ціль, тому що він співпрацює з Російською Федерацією. Як ви вважаєте, чи потребує Україна виходу за межі ось такого мислення старого, щоб не чіпати ворогів України, які є головами інших держав? Мені здається, що якби не було Фіцо і не було Орбана, якось політичний ландшафт би трошки змінився. Можливо, Україні треба наростити виробництво еф пі ві-дронів і операторів. Напишіть свою думку в коментарях, що ви про це думаєте. Лайк, підписка, комент.